І фактично наші сидерати вже зробили свою місію. Зробили. І зараз покажу, що в мене вийшло цього року. Ось яка структура. Розсипчаста, гарна, шикарна, все м'якеньке. Розсипчаста, гарна, шикарна, все м'якеньке, дивіться. Дуже добре. Тому загальний фон, ось так взяти поля в моїх умовах, в прямому посіві. Ну, я скажу, що просто шикарний. Шикарний. Сказати, що ну, класно вдалося. Класно.